Огляд в туалеті, як слідча незаконну забудову перевіряла. Відмовився вести та облаяв. Високий сервіс водія таксі. Випускники громади Луцька отримали свідоцтва з відзнаками. Дитячий драйв на спортмайданчиках.
Торчинська громада знову у скорботі за загиблим Михайлом Прусом. сорокап'ятирічний чоловік став щитом для України, але не дожив до її перемоги. Чоловік був призваний до лав зе ес у ще з перших днів війни. одинадцятого травня цього року Михайло отримав тяжкі поранення обох кінцівок, після чого з двадцять четвертого травня поїхав у відпустку по стану здоров'я. На жаль, двадцять четвертого червня його життя обірвалося. Траурний кортеж селище зустрічає сьогодні. Прощатиметься з героєм завтра, двадцять сьомого червня. Трагічна звістка про смерть ще одного полеглого героя сповістила і Боратинську громаду. Друзі, побратими та рідні люди зібралися сьогодні, щоб із усіма почестями провести в останню дорогу загиблого двадцятишестирічного військового. Страшне горе та сльози близьких було чути у храмі Воздвиження Хреста Господнього у рідному селі Боратин.
Ми бачимо сьогодні, що воїн, який захищає нас, прийшов востаннє до храму. Сьогодні він прийняв іншу стежку. Його ковчег вже відпливає від берегів земного життя до берегів Божої любові.
Він був призваний на службу з двадцять другого березня минулого року, воював на Покровському напрямку.
Я рік з ним тільки служу, але за цей рік часу е, ну, стали друзями, колегами, е, побратимами.
Казав я, скільки моїх сил буде і здоров'я, я не покину своїх побратимів і буду з ними до кінця, скільки буде потрібно.
Зі сльозами на очах та сильним болем у серці Владислава згадують односельчани. Кажуть, що чоловік із дитинства був напівсиротою.
Пам'ятаємо його з маленького, з такого хлопчика, який бігав по вулиці. З білим чубчиком бігав по вулиці. Постійно згадував маму.
Хороша людина, виріс читати без мами. Не можу говорити.
Дуже хороша дитина і отака батько виховував, дві бабусі його виховували.
Це дуже тяжко.
І бабі його, і всім дуже важко це все передати.
Пам'ятають Владислава ще змалечку і його вихователі, і колишня директорка школи. Його згадують як дуже чемного, розумного і життєрадісного хлопчика. Завжди був слухняним і не створював проблем.
Завжди, коли треба було допомога, можна було до нього звернутися. Завжди допоможе.
Ця тяжка втрата стала ударом для всіх. Його згадують із болем. Одні мовчки, інші не стримували сліз.
Хто сьогодні одягає вишиванку, хтось кричить «Слава Україні!», а хтось стискає зброю і далеко на нулю відстоює цілісність нашої держави.
Дуже шкода, що такі молоді хлопці йдуть з життя так рано. Йому ще жити і жити. Е, Дружина, донька.
Після заупокійної літургії траурний кортеж рушив до місцевого кладовища. Саме на цій рідній землі знайшов свій вічний спокій наш герой. Анна Грабовська, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Відбувся ще один етап повернення наших захисників на батьківщину. В рамках обміну військовополоненими повернулися воїни Зе Ес У, Нацгвардії, Де Пе Ес У, військовослужбовці Те Ер О, морської піхоти та десантно-штурмових військ. Серед визволених із неволі і нацгвардійці, що охороняли ЧАЕС. Наймолодшому захиснику двадцять чотири роки. Він потрапив у полон під час оборони Маріуполя у квітні дві тисячі двадцять другого року у віці двадцяти одного року. А найстаршому оборонцю, якого вдалося повернути на батьківщину, шістдесят два роки.
Не встиг Ківерцівський лісгосп позбутися майнового комплексу на території колишнього Звірівського лісництва, як посеред лісу починають, як гриби після дощу, будуватись нові маєтки. Нагадаємо, майновий комплекс «Зубр» відремонтували за мільйони коштів з державного бюджету, а віддали його на аукціоні нібито через те, що нерентабельний. Відбулось це у двадцять третьому році. Неподалік вже будуються нові котеджі. Як тільки нас угледіли, почали хутко збирати будівельне обладнання та кинулися втікати. А можете пояснити, чия це власність? Ви разом всі заїхали подивитися, що тут робиться? І разом з матеріалами?
Ну, це матеріал не наші.
І з те, а техніку?
Яка техніка?
Ну, яка тут була, яка працює?
Я поняття не маю.
Ну, серйозно, ну, ну що нам поліцію викликати? Так бігли, що аж речі позабували. На цій ділянці наша знімальна група була приблизно тиждень тому. Спроби з'ясувати, хто тут господарює, були марними.
Ну, я не знаю, хто там що будує. Я не можу нічого.
Таке щось типу бунгало сучасне. Я вам сповіщаю про ймовірне правопорушення. Буде якась реакція? На території заповідної зони, на території заказника ведеться будівництво будинків. Вичищається територія, там є насипи, там розрита територія.
Я за це, за, за, ну що я можу сказати? Я не знаю, може, в них є дозвіл, але мені хто таке покаже.
За цей час реакції нуль, а от будівництво значно розширилось. Якщо все в межах закону, чого тікали будівельники? Працюють зі швидкістю світла, вже стоять каркаси для нових котеджів та готуються для заливки бетоном, наче капітальні споруди. Підведено не тільки електрику, а ще каналізацію. Є мило і навіть є водичка. Віп-комфорт для віп-людей. Ця місцина схована подалі від людських очей, зв'язку тут немає, але працює Starlink. Геолокація та координати свідчать, що ми начебто знаходимось посеред зоологічного заказника «Зубр». На цій території заповідника хтось доклав руку до створення водойми, косить травичку та висадив сільськогосподарську культуру. Нова спостережна вежа ще пахне деревиною та шкіряні крісла, чи для людей, чи для звірів. Через годину повертаємось із слідчо-оперативною групою. На нас чекає нова знахідка, бо робочий день в розпалі, а може, повернулися за речами.
А давно ви тут працюєте?
Ну, це ж лісове господарство.
Ківерцівське?
Так само не знаю.
Якби будівництво замовляло лісництво, напевно, мав би бути паспорт об'єкту будівництва, бо ще прозорість і законність не відміняли.
А будівництво тут чого ведеться? А ви хто? Ви до лісового господарства якесь відношення маєте? Що ви тут працюєте?
Наняли, привезли.
Лісове господарство? У вас є трудовий договір? Ви офіційно працевлаштовані? Чи підробляєте просто?
Підробляю.
А на кого ви працюєте, ви знаєте?
Тільки посмішка хлопчикам по вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Один зізнався, що освіту здобуває музичну. Консультуються, що казати у тих, хто їх сюди привіз.
Хочуть задати пару питань. Ну, щоб не бігали за нами. А цей власник може під'їхати, чи хто там.
З'ясувати хоч якусь інформацію не вдається і правоохоронцям.
То чим займаєтесь тут, хлопці? А давно ви тут працюєте? Ну, з березня, з квітня, коли це почалось будівництво?
Ні.
Воно ж нещодавно почалось.
Ну, я перший день сьогодні.
Брудні і в тирсі, мають захисні окуляри. Однак по техніці безпеки і дотримання норм трудового законодавства багато питань. Поки працюють слідчі, навколо кружляють і не наважуються заїхати ймовірні причетні до будівництва, що були тут раніше. Тим часом копів більшає.
Добрий день. А ви хто будете?
Через декілька годин очікування і спостереження за роботою правоохоронців приїхав, як він сам себе назвав, консультант.
А ви хто будете?
Я?
Так.
Я працюю тут.
Тут працюєте?
Да.
Є у вас договір?
А на кого ви працюєте?
Ну там є.
А хто ваш роботодавець, скажіть, будь ласка?
Ну, я вам права це не маю.
А чого ви від нас цілий день тікаєте на цій машині?
А от хто втікає?
Чи то не ви були?
Ні, ні, це був я. Ми їхали на обід, да.
Це були ви, коли ми сюди заїхали?
Так, ми їхали на обід.
Так різко, коли ми під'їхали.
Вибачайте, що ви під'їхали в час обіду. Я просто консультую тут. Хлопці приїхали тут прибирати. Я просто консультую тут, на цьому місці.
А вони кажуть, що вони тут не тільки прибирають.
Сюди. Що ви там сидите?
Ми не відібрали нас пояснення.
Які пояснення?
Пояснення.
За що?
З приводу будівництва.
То вони там будують чи не будують?
Ну, вони тут були, ми їх відбираємо пояснення.
Ні, то вони тут були, то ви- почекайте, то ви, ви поспілкувались, да все.
Правильно, ми відбираємо пояснення. Ми з ними поспілкувалися, вони нам надають письмові пояснення. Ні, письмові пояснення.
Яке, яке пояснення? Я покажу ці дозволи, чи не дозволи, чи, чи плани. Те. І ви собі вирішуєте, то ж, причому <laughs> ви починаєте не з тої ланки.
Чоловік каже, що немає перед ким звітувати, що тут робиться. Поліції пообіцяв надати всі документи, які розставлять всі крапки, і повів слідчих до туалету.
Не захотів з нею входити. Хай сама собі.
Кілька хвилин на самоті і слідча прощається із поважною людиною, на яку ми так довго всі чекали.
До побачення.
До побачення. Вибачайте.
Будь ласка, коментар, бо ми вас викликали і що, виявляється, даремно викликали?
Без коментарів. Ми зараз їдемо в Луцький РУП для того, щоб до кінця встановити.
Ну, а в тієї людини ви пояснення якісь взяли, чи вже по документам все, все зрозуміло?
Ну, ну а нам не зрозуміло.
А цей чоловік з вами їде? А, він під'їде, ви йому довіряєте? Він від нас їздив тут п'ять годин.
Всі роз'їжджаються, навіть забувши відібрати свідчення у всієї команди нашої знімальної групи. Кримінал порушили за самоуправство. Будівельникам загрожує штраф максимум вісімсот п'ятдесят гривень. Фактично поліція благословила на подальше будівництво на землях державної власності заповідника. Згодом сподіваємось дізнатись, хто і за чиї кошти наводить такий лад у лісі. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Судитимуть за розтрату бюджетних коштів посадовця з однієї з селищних рад Волині. Як встановили правоохоронці, керівник відділу освіти фактично двічі заплатив за встановлення котлів у ліцеях. З власних джерел нам стало відомо, що мова йде про Колківську селищну раду. Надалі ж посадовець відповідатиме за вчинене перед судом.
Слідство встановило, що у грудні дві тисячі двадцять другого року відділ освіти уклав договір з результатами закупівлі про поставку трьох твердопаливних котлів для трьох ліцеїв. Попри те, що кошти за їхнє встановлення також були сплачені за цим договором, котлів не встановили, і лише через майже два роки інший підприємець встановив ці котли у ліцеях. Е, Селищна рада заплатила за це додатково триста дев'яносто тисяч гривень.
Якщо викликаєте таксі, будьте готові, що ваша поїздка може обернутися лайкою зі сторони водія та виштовхуванням вас же із машини.
Все, до побачення.
Представтеся, представтеся, будь ласка.
До побачення, я вам кажу. Я вам кажу, до побачення.
Представтеся, будь ласка.
Для лучанки Оксани Солопи був звичайний ранок. Жінка збиралася в парк на тренування і вирішила викликати таксі.
Я отримала повідомлення, що таксі буде за п'ять хвилин. Я зібралась за, за цей час, навіть сумочка на мені висіла, я тільки очікувала на повідомлення. Прийшло повідомлення, що таксі чекає, почався простій. Я вийшла, закрила двері, спустилась вниз. Таксі стояло в кишенці. Я прийшла, сіла, як завжди, сідаю на заднє сидіння.
Сіла та привіталася, проте у відповідь почула «Виходьте».
А він каже, я скасував замовлення. Я говорю, а причина? Я вас чекав сім хвилин. Я кажу, вибачте, але я тільки отримала повідомлення, зразу вийшла. Нічого не знаю, треба було дзвонити. Я говорю, ну, якщо ви мене чекали, то треба було, може, вам мені або написати, передзвонити. Я тільки отримала повідомлення. Виходьте, в мене інше замовлення. Я говорю, в такому разі я прошу вас зв'язатися з службою підтримки.
Однак прохання жінки зв'язатися із службою підтримки водія розлютило.
Кипів, сказав, виходьте, у вас все є, можете самі зв'язатися. У мене інше замовлення. Я говорю, ну, в мене теж було замовлення, і я викликала машину і збиралась нею їхати. Тому прошу зв'язатися з службою підтримки для з'ясування ситуації. Він обіг машину,
І далі на такий розвиток подій, каже Оксана, вона не сподівалася. Дістала телефон, щоб позвонити у службу підтримки, а водій в той час почав її виштовхувати із машини.
відкрив їх, почав мене тягнути, бити дверцятами по ногах. Ну, оскільки телефон був в руках, то я вже догадалася його включити і почала знімати. І спитала його, просто представтеся, назвіть своє ім'я. Він замість представитись протяг... ну, продовжував мене тягнути з машини, хапати руками, знову цими дверцятами, щемити мені двері, е, ноги.
Дайте мені. Ви якісь странні.
Я, я, я вас замовила.
Жіночка, вийдіть з машини. Я зараз поліцію викликаю.
Викликайте.
Зрозумівши, що нічим хорошим це вже не закінчиться, Оксана, скориставшись тим, що водій відбіг, вийшла із машини.
Я вийшла з машини і виключила відео. Він не просто відбіг, він побіг вперед, під середнє сидіння засунув руку. Що він дістав? У мене не дуже гарний зір, я не можу казати, чи це був розвідний ключ, чи щось інше. І кинувся ніби на мене. Я розвернулася, підійшла і сказала, це остання мить, коли ви працюєте в цій службі, я докладу всіх зусиль.
Жінка каже, таке ставлення неприпустиме, адже ніяк водія не провокувала, а як це все могло закінчитися далі, якби вона не вийшла із машини, і уявити страшно.
І скажу вам чесно, що існує така звичка серед деяких водіїв Прийняти замовлення і в останню мить відмовити. З клієнта скасовується, а він собі поїхав на інше. Такі вони грішать цим. Може, це був і такий випадок, але навіть цей випадок не вимагав примінення до мене ні сили, ні таких рухів, ні таких слів. Я рахую, що ця людина просто не може працювати в службі обслуговування клієнтів, будь-якій, не кажучи там уклон, болт, взагалі.
Такі поведінки серед керманичів таксі не новина. Чи залишаються вони безкарними і взагалі які вимоги для того, аби стати водієм? Чи ось так будь-яка людина може прийти, сісти за кермо та почати працювати? Вирішили дізнатися і ми на сайті цього сервісу. І бачимо, що ніяких медичних довідок, аби стати водієм, не потрібно. Зокрема, таких, які підтверджували, що особа є психічно здоровою, аби здійснювати перевезення пасажирів. Бродимо далі по сайту і натрапляємо на такий розділ. Цікаво, і який же він, етикет водія? Зокрема, у пункті «Будьте ввічливими» порада проявляти спокійне та доброзичливе спілкування, звертатися на ви до пасажира незалежно від віку. Проте бачимо, що у водія на цьому відео якесь ну зовсім інше бачення ввічливого спілкування.
Ні, я питаю вас, як вас звуть, фамілія?
Також на сайті сервіс зазначає про гарячу лінію служби підтримки в будь-яких ситуаціях. Тож наскільки гаряча та підтримка, дізнаємося і ми. Однак замість вирішення питання по ту сторону телефонного дзвінка вас потішать музикою. Ось так, якщо у вас сталася якась надзвичайна ситуація і ви хочете швидкого реагування від служби підтримки таксі, скоріш за все, ви просто так вчасно, як би хотіли, може, її і не отримаєте. Адже з шести телефонних дзвінків, які ми телефонували, ні разу ще слухавку ніхто з операторів не взяв. Чи понесе водій відповідальність за це, невідомо. Проте така поїздка залишила у жінки гіркі враження та в кінцевому результаті списані кошти. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Для багатьох успішних ліцеїстів омріяним здобутком була золота медаль. Втім, уже для цьогорічних випускників скасовано вручення золотих і срібних медалей. Але найуспішніших і найстаранніших учнів Луцької громади не лишили без свята та без можливості відчути себе справжньою зіркою.
Попри те, що вже нема такої постанови, яка дала можливість нам відзначати наших здобувачів освіти, які мають гарні здобутки в навчанні, А в нас таких діток є понад тисяча шістсот, які закінчили цьогоріч повну загальну середню освіту, одинадцятий клас. Маємо можливість відзначити їх свідоцтвом зі знакою. В символічній рамочці від міського голови. Ось таких діток у нас цьогоріч було двісті двадцять вісім.
Перед врученням свідоцтв із відзнаками вітання від Луцького міського голови.
Зібралися ті випускники, які були найбільш старанними, які були найбільш дисциплінованими і які були найбільш працьовитими. Якщо ви збережете ці якості і ці вміння в своєму житті, в подальшому житті, ви обов'язково будете успішними. Сьогоднішній наш захід – це не просто урочиста церемонія, а це визнання тих, хто не зупинився перед труднощами життя, в тому числі і перед труднощами воєнного часу. Сьогодні я хочу висловити вдячність вчителям, які передавали свої знання до своїх учнів, які ділилися своєю життєвою мудрістю, які віддавали частинку душі. Я хочу подякувати батькам за те, що ви допомагали своїм дітям, за те, що ви мотивували, були наставниками і були для своїх дітей прикладом. Ну і, звичайно, я хочу подякувати нашим випускникам за ті старання і за той час, який вони провели, здобуваючи знання.
Серед тих, хто отримав із рук мера Луцька свідоцтво з відзнакою, Сніжана Юзва. Це до неї на останній дзвоник неочікувано завітав тато військовослужбовець, що вирвався з передової.
Коли я розвернулася і побачила тата, я спочатку не повірила, я думала, що це якийсь сон, що я сплю. А, але коли я усвідомила, що це все насправді, там на відео видно, що я чуть тата не повалила, я його так міцно обіймала. А, і він потім сказав, що ти так сильно скучилася, що, що чуть мене не скинула. А, і я була дуже щаслива.
Нині підтримати дівчину прийшла мама.
Коли я дізналася, що відмінили медалі, я дуже розчарувалася, адже я скільки часу, сил вклала в це навчання, щоб отримати ту медаль. Але коли сказали, що будуть от статуетки, то в мене вже попустило трошки. В принципі, це теж класна річ. А в планах вступити, напевно, на архітектуру, адже зараз наша країна потребує цих спеціалістів.
Випускницю з відзнакою Ярину теж прийшла привітати мама.
Гордість за дитину. Пройшли ми одинадцять років з першого класу на відмінно. Ну, рада за неї.
Планую навчатися у Lutsk. Поки досі ще спеціальністю до кінця не визначилась, проте є деякі фаворити. Де вже вступлю, там і буду вчитися. Надіюсь, що на саме факультет, який я буду бажати.
Дівчата як з подіумів, елегантно вбрані хлопці-випускники. Все це майбутнє нашої країни.
Я дуже старався, йшов до цього дуже старанно.
Мені дуже приємно. Хотів завжди пожати руку Поліщуку, дуже радий цьому.
З дев'ятого класу спеціально старалася всі ці три роки, щоб отримати медаль. Коли дізналися, що медалі не буде, звісно, дуже розчарувалися. Але ну, старання не були марні, все одно це для мене така галочка в житті, що я змогла, і от в мене є свідоцтво зі знакою. Важко, ці тривоги, це все і е, психологічно якось давить, то було, звісно, тяжко. Вступати збираюся в Київ. Надіюся, що вступлю і все буде добре. На міжнародне право.
Бажаємо усім випускникам і випускницям успішного життєвого і професійного шляху під мирним небом. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Голова Волинської О В А Іван Рудницький спільно з очільником Волиньради Григорієм Недопадом зустрівся з керівниками обласних комунальних закладів охорони здоров'я Волині, щоб почути їх потреби та проблеми. Одразу до справи про співфінансування ремонтів лікарень.
І, наприклад, якщо ми говоримо по обласну лікарню, то, наприклад, на другий рік ви кажете кошторис на один поверх, там на рекавері така сума грошей, ми забиваємо це в обласний бюджет. А одну поверх робите ви за свої. Якщо буде ще перевиконання, я ще додаю. Наприклад, якщо дитяча обласна лікарня, так же само ви, Ірина Іванівна, кажете, що який ви сегмент закриваєте і скільки грошей на це треба, і ми теж забира... з обласний бюджет забиваємо. Ну і так по психлікарні, по іншим закладам.
Нині всі медзаклади Волині потребують ремонтів, заміни обладнання. Іван Рудницький повідомив, перевиконання обласного бюджету дозволить допомогти лікарням, а це п'ятнадцять-вісімнадцять мільйонів гривень щомісяця. Нині на черзі встановлення ліфту для інфекційки та ремонт відділень обласної психіатричної лікарні. Загалом сума співфінансування з області для потреб медзакладів має бути чималою.
У нас в обласний бюджет за рік мало би бути близько двохсот мільйонів гривень перевиконання. З тих двохсот мільйонів, наприклад, сто я хочу вже ту суму ввести в новий бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік і там кожному передбачити відповідно кошти на той чи інший об'єкт. Просто, ну, там в середньому, наприклад, якщо ми говоримо там про вас, ну, там десять, дванадцять, чотирнадцять мільйонів залежно. Плюс я долучу громади. Частково для співфінансування, тому що ви теж платите П Д Ф О громадам, і вони, в принципі, нормальні в нас є комунікація, і Вони готові до цього теж долучитися.
Коли будуть бюджетні слухання, там умовно кінець жовтня чи початок листопада, коли ми почнемо проводити, щоб воно вже було в графіку. Тоді вже ми будемо розуміти надходження на наступний, на наступний рік, приблизне перевиконання вже по двадцять шостому році, і вже тоді вже при прийнятті бюджету це вже буде як догма про те, що ми дійсно йдемо в тому напрямку і це будемо виконувати по кожному закладу.
Ну так.
Ліфти потрібно оновити і у госпіталі в Боголюбах, проінформував Олександр Дудар.
Корпуси шістдесят п'ятих, сімдесятих років у нас гостра є потреба. Ми замінили три ліфти. Наприклад, в корпусі Боголюби, там, де знаходяться військовослужбовці, працює єдиний ліфт. Новий, той, що ми зараз замінили, тому там взагалі на всю лікарню є потреба в п'яти ліфтах, це загальний кошторис близько чотирнадцяти мільйонів гривень. Тому якщо дійсно буде якась можливість, попередні ліфти ми замінили субвенції з Володимир-Волинського району, допомогти нам в реалізації цього напрямку.
Волинській обласній лікарні, за словами її очільника, критично не вистачає хірургічних площ. Нині планується облаштування нових операційних і реанімацій. Своє хірургічне відділення планує оновити і територіальне медоб'єднання захисту материнства і дитинства. Всі потреби із орієнтовними розрахунками будуть подані найближчим часом, аби область і громади могли допомогти лікарням фінансово.
По інших медичних закладах області, то ми цим займаємося. Правильно? Ви все маєте, це ваша ініціатива маєте від вас.
Віра Шевчук, телеканал Аверс.
Я такий.
Літні канікули – період активного відпочинку. У цей час, коли навчальні заклади призупиняють освітній процес, особливої актуальності набувають спортивні заходи. Гарну традицію проведення турнірів з міні-футболу для дітей на призи фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» продовжили і цього разу.
Дуже приємно, що це вже турнір стає традиційним і дякуючи благодійному фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Також Федерація футболу міста Луцька долучається. Цей турнір стає масовішим. Чому? Тому що в цьому сезоні, в цьому році зголосилося шістнадцять команд приймати участь.
Як каже Василь Кохановський, аби охопити усіх учасників, зроблять два турніри.
Один для команд Луцької громади, інший для команд, скажімо, сусідніх наших, сусіднього району Луцького. Це і Горохи, це і Ківерці, це і Рожище, це Торчин, Олика і Спортинг Карпилівка. Це такі команди, які дуже активні.
У першому турнірі взяли участь сім луцьких команд і одна з Олики, які змагались на спортивних майданчиках Луцького ліцею номер десять та дев'ятнадцятої гімназії. Найбільше емоцій вирувало під час фінальних матчів. У грі за третє місце переконливу перемогу із чистим рахунком чотири нуль вибороли футболісти «Юніор Мідаса». Як зізнається капітан команди, за чотири гри йому вдалося забити п'ять голів.
Ми виграли дві ігри, а одну нічию і одну програли. У нас самий тяжкий суперник був це Респект шістнадцять.
М, Я сьогодні забив п'ять голів, і мені, мені сподобалося грати на цьому турнірі.
Гарну командну гру та технічну підготовленість демонструвала єдина дівчача команда «Амазонка», яка у фінальному матчі протистояла футболістам «Респекту шістнадцять». Програючи у першому таймі, після настанов тренера дівчата зуміли перехопити ініціативу та в підсумку виграти. Це дуже бажана перемога для команди, зізнається капітан команди Вікторія Скиданюк.
Коли ми грали проти Респекта останню гру, нам було дуже тяжко, але потім ми настроїлись, помінялися місцями і почали забивати. Уже не в перший раз ми граємо такі турніри і виграємо другі, треті місця. Це перший раз, коли ми виграли перше місце.
Тож переможний кубок цього разу дістався дівочій збірній «Амазонка». Срібними призерами стала молодша група «Респекта». А замкнули трійку сильніших юніор «Мідас». Аби заохотити дітей продовжувати тренуватись та займатися спортом, організатори нагородили не лише переможців, яким дістались кубки, медалі, футбольні м'ячі та спортивний інвентар, а й усі команди. А також відзначили кращих гравців кожного колективу.
Турніри на призи фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» стали уже традиційні та їх дуже полюбляють як діти, так і тренери. І з великою радістю зголошуються на участь. Бачимо ці справжні емоції, вболівання їхніх батьків, тренерів за їхні здобутки, за їхні результати. Дуже приємно робити такі заходи для дітей, дарувати їм емоції і, звісно, дарувати їм подарунки за зайняті призові місця.
Добре, що ми на літніх канікулах граємо такі чудові ігри. Хоча виграли одну гру, але не здолали ті всі сильні команди. Будемо намагатися тренуватися більше, щоб стати переможцями.
Ці змагання не лише гра, а й чудова можливість для школярів проявити себе, здобути новий досвід, а також з користю провести своє дозвілля на літніх канікулах. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.